Шановні однопартійці, шановні однодумці, на цьому історичному з'їзді Партії розвитку України я представляю потужну і представницьку делегацію Одеської області. Регіону, який найбільший в нашій державі за площею, який найбільш многонаціональний, а в нашій області проживає сто тридцять три нації і національності, який один з найпотужніших і в промисловому плані, і в агропромисловому, і в інтелектуальному, в людському. Регіон, який завжди після Великої Вітчизняної війни був найбільш миролюбним, найбільш толерантним регіоном нашої країни. Регіон, який на собі і наші люди, одесити, жителі Одеської області, на собі відчули всі ті процеси, які відбуваються зараз в нашій державі. І, на жаль, не тільки в економічній, а й в політичній площині. Ви всі знаєте про ті події, які відбулися в нашому місті другого травня. Про них знає весь світ, коли відбулася страшна трагедія, коли в мирному європейському місті в один день загинуло, за офіційними даними, майже півсотні людей. Це дійсно неможливо собі уявити горе тих близьких родичів, друзів тих, хто загинув в той страшний день. Ви знаєте, от ми з колегами по ініціативній групі, на засіданнях ініціативної групи, досить багато звучала теза про те, що в суспільстві існує запит на нову політичну силу. І це дійсно так. Але ця політична сила повинна стати дійсно саме політичною силою, яка може захистити конституційні права наших громадян, яка може надати реальні кроки щодо стабілізації ситуації в економіці, яка може зробити так, щоб люди відчували, що в нас дійсно є держава. От ми на протязі двадцяти трьох років досить багато говорили про те, В чому полягає національна ідея? І всі її шукали, цю національну ідею. Я думаю, що ті події останніх місяців зайвий раз довели, що головна національна ідея – це саме в тому, що ми хочемо жити саме в цій державі. Ви знаєте, мені згадалися слова великого російського поета Володимира Володимировича Маяковського, коли він стосовно свого радянського паспорту сказав наступні слова. Я достаю из широких штанин дубликатом бесценного груза, читайте, завидуйте, я гражданин. Вы все помните, чего. Вот мы точно так же, я думаю, что большинство в этом зале точно так же относятся к нашему синему паспорту с золотым трезубом, точно так же, как Владимир Владимирович и многие наши соотечественники относились к советскому паспорту в те далекие времена. И я думаю, что эту точку зрения разделяют большинство жителей нашей страны, вне зависимости от того, на каком языке мы говорим. И это, вот знаете, вот надо прекратить э, страну раскалывать на, по разным принципам. Э, действительно, э, едность, она в том, э, в том, что мы хотим и можем жить в нормальной, цивилизованной стране, которая имеет все шансы для того, чтобы стать сильной страной, а только с сильной страной будут вести переговоры и на Западе, и на Востоке. Только с сильной страной будут считаться. Поэтому, вот, возвращаясь до теми запиту на нову політичну силу, це повинна бути саме політична сила, а не політичний проєкт. Я впевнений, що саме таку політичну силу ми зараз з вами створюємо. Політичних проєктів було, на жаль, або на щастя, дуже багато, і більшість з них уже немає на мапі, політичній мапі нашої держави. Мы, отрабатывая все вопросы на сегодняшний съезд в составе инициативной группы, вот действительно я считаю, что отработали очень серьезные документы, которые выносятся сегодня на наше рассмотрение. Это и заява партии, і платформа партії, і статут. Це досить серйозні документи, які відповідають вимогам часу.
Але я вважаю, що наше головне завдання полягає в тому, щоб дійсно ми змогли втілити всі ці наші плани в життя, щоб люди відчували, що це не те, що одно мы сегодня сказали, а делать будем совершенно другое. Как, к сожалению, происходило и с проектами, и с силами разными политическими, которые существовали в нашей стране, когда говорилось одно, а делалось э, совершенно другое. Люди чувствуют фальшь, и люди понимают, когда им пытаются подсунуть, мягко говоря, недобросовестный продукт, и когда люди э, с ними э, неискренни. Вот я, э, глядя в этот зал, э, вижу действительно, вот сегодня об этом уже говорили мои коллеги, которые выступали передо мной, э, много и знакомых лиц, и много новых лиц, и э, я уверен, что вот это тот костяк, та основа будущей команды победителей, которая действительно приведет к победе. Но к победе не только нашей политической силы, потому что, к сожалению большому, вот все, что происходило в нашей стране, это явилось последствием борьбы и далеко не толерантной борьбы политических сил за власть, борьбы лидеров за власть. И в результате этой борьбы страдала Украина и теряла Украина. От я впевнений, що шлях розвитку – це шлях перемоги. Переможе, переможе наша партія, переможе Україна. Дякую за увагу.
Дякую, Микола.